Днями Росія завдала удару по Білій Церкві, внаслідок чого кілька житлових будинків були зруйновані. Ударна хвиля вибила вікна, зруйнувала покрівлю та паркани навколо осель. У цей день тривога тривала всю ніч. Внаслідок падіння уламків збитого дрона постраждали чотирнадцять приватних будинків та троє осіб, серед яких шістнадцятирічний хлопець. Мешканка одного з будинків по вулиці Січових Стрільців пані Олена в цю ніч була вдома і прокинулась від сильного вибуху. Каже, смерть подивилася їй в очі.
Приїхала міліція, ну ми визивали кожний, кожну собі визивали, кожні протоколи робили, кожний собі. Потім приїжджав з міськ, я не знаю, откуда, з місь, ходили, с- е, сфотографували всі вікна, двері, в кого які пошкодження, ходили до всіх людей. О. Значить, яку нам оказали допомогу? Трошки обідно, розказую, треба якісь толкових людей посилати, в якому плані. Вікна забить, послали комунальщиків, так? Вони ті діди стоять, е, е, за пленкою та й трусяться, просять сусід, бо в нього всі вікна, каже, дай мені кусок пленки. Він каже, ти знаєш, що мені за цю пленку буде? Це просто жах, це раз. Потім світ, треба світ же зробити. Провели лінію, провели лінію. Дзвонимо, що підключись, на це я тільки не остався цей сусід, бо в нього е, отоплюється газ. От. У вас не було заявки. То ви ж знаєте, що таке горе тут случилось. Яку заявку? То кабеля люди, які купили самі, то їм підключили.
Жінка бідкається, інформації щодо того, чи нададуть допомогу, коли саме і яку, немає. Вона отримує маленьку пенсію і не зможе самостійно покрити усі витрати. Поки що постраждала живе у своєму будинку без шести вікон і чекає допомоги.
У нас ха- ця хата на дві половини. Це мій сусід диви. Основний удар, удар був, бачите, по криші. У нас оця хата стара соєдиняє е, цей, і вона в нас вся злетіла, всі шифер треба міняти. А добудова в мене, е, новий будинок мій, там полетіла вся криша, гвозді торчать. Їх теж, теж міняти. Але ж як зима, то треба спасати що? Вікна, щоб тепло було. І ще хочу вам сказати, якби ріш- вирішили якесь питання, тому що отут всіх людей, це осталися друзі, забивали всі це. Я думаю, на що вони забивають той забор? А до них мародьори вже лізли. Поняли? Значить, треба, щоб якась служба міліцейська хоч трошечки проїжджала. Оце таке. Хотілося б, тому що я, як сказала мародьор, а я сижу одна в хаті, думаю, це буде взагалі, ну що ж, чи спати, чи гріться, чи що робити.
Після того, як ми побували на місці вибуху, ми цілий день намагалися зв'язатися з представниками міської влади. Ми телефонували заступнику міського голови Анатолію Кравцю, який від нас протягом дня слухавки так і не взяв. Також телефонували очільнику громади Володимиру Вовкотрубу, який взяв слухавку, попросив нас перетелефонувати, але після того, як ми це зробили, вже слухавку не брав.
Молодіж. Кравця в кабінеті нема, де він, не знаю, якась була ще заміна чи що. А Віктор Григорович зайнятий.
Mm. Складається враження, що місцеві чиновники не бажають спілкуватися зі ЗМІ та коментувати тему, яка хвилює громаду. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.